З дуже великою приємністю хочу надати слово красивій жінці, мамі трьох дітей, доктору, такому відомому доктору у Рогатині, доктору УЗД, яка познайомилася з нашою фірмою, ну, десь вже трошки більше року. Ну і крім того, що вона має дуже багато різних напрацювань, вона мені сказала, що печіночка на нашому артишоку зменшується на 1,5-2 см. Можливо, це вона зараз би сказала, але я вже так її, ну, може ще повторити, хто не зрозумів. От, і я хочу з великою приємністю надаю слово. Я побачив, як цій людині пішла ще й трансформація свідомості. Ну, я думаю, що вона сама про це розкаже. Дякую. Оксана Борисівна.
Доброго дня всім. Я рада всіх дуже бачити. Рівно рік тому я стояла тут перед вами. Я приїхала вперше. Приїхала, як кажуть, в розвідку. Хто тут, що тут, чим займається. Я була на такому етапі в житті, що я працювала над собою, працювала у вивченні, потрапила в цю фірму і працювала над вивченням препаратів. Я хотіла, у мене перше завдання таке було – допомогти своїй родині, допомогти своїм дітям, допомогти своїм пацієнтам, з якими співпрацюю і заради чого я ходжу на роботу. Але взагалі мій стан тоді взагалі був якийсь розбалансований. Тобто я зараз стою, в принципі, фізичним тілом та сама, але хочу вам похвалитися всім, що я виросла. Виросла і так значущо. В моєму житті з приходом Vivasan, з знайомством з цими людьми і такою атмосферою, взагалі наступила нова епоха. Епоха пізнання, саморозвитку, якогось духовного росту. І от коли я була така розбалансована, я не знала, що відбувається. Тяжко було зібрати себе докупи. І взагалі, коли мене питали, що ти хочеш від життя, я не могла відповісти на це питання. Як, ну як, що я хочу, яка мета? Ну от живеться, мене вчили як в школі вчителі. Ну, треба жити, пливти по течії. Ну, потім, коли я зрозуміла, що пливе по течії, я не хотіла цим бути. Пливе по течії сміття, весь непотріб і всяке отаке. Ну і я шукала себе, я постійно знаходилася в якомусь пошуку, я шукала фактично якусь істину, сенс життя. І, напевне, в той час я не розуміла взагалі, чим я заслужила у Бога, що мені зустрілися в житті такі люди, які просто допомогли мені вигребти. І, напевне, як кажуть, учень був готовий, в моє життя прийшов вчитель. Ну, цей вчитель був Віталій Михайлович. Ох, чесно скажу, тяжко йому було. <laughs> Як він мене терпів.
Коли я казала, що от так мені тяжко, то не так, те не те. Добре, добре, Оксана, все нормально, все нормально, добре, добре, ти молодець, що молодець, я не розуміла, що. Але це була праця, це була співпраця, це була підтримка, це була наука. І в моєму розумінні вчитель – це, знаєте, така склався такий стереотип вчитель. В школі вчитель, директор, там, завуч, класний керівник, якого всі бояться, який вічно критикує, який вічно докоряє, який шукає, що не так і як це показати на показ. Ну, якось трошки інакше. А тут вчитель і в одному слові це був і друг, і наставник. І це дуже справило на мене велике враження, і я зрозуміла, що цієї людини дуже багато і вчитися. І таку працю, яку він вклав в мене, в мою родину, в мою сім'ю, в моє самоутвердження як лікаря, як людини взагалі, навчив мене бачити життя по-іншому, навчив мене дивитися за горизонт. Ну, чесно скажу, Сухомлинський зняв би капелюх. Я дуже завдячую і всім. Ну, коли я почала їхати на семінари до Франківська, спочатку, чесно скажучи, я не розуміла, що я там можу почути. Ну, є книжка, є довідник, є ароматерапія. Віталій Михайлович приїжджає до нас, але коли мені сказав, що якщо ти хочеш бути чемпіоном, тобі треба бути на чемпіонаті і бути в середовищі тих людей, які чогось досягли, і тільки таким чином ти можеш щось запозичити. Бути серед тих вібрацій, серед того позитиву, набути якогось досвіду і щось почерпнути для себе, щоб вирости. Чесно кажучи, я не розуміла, але я йшла. Я розуміла, що я цій людині можу довіряти абсолютно. Ну, подружжя Криничних — це взагалі було як боги з Олімпу. І коли я, от ми вже так ближче познайомилися, мене вразило те дружелюбне таке відношення, таке доброзичливе. До того часу в житті я цього не розуміла. Думаю, ну а що їм треба від мене? Коли є головний лікар, коли є завідуючий відділенням, ніхто тобі нічому не допомагає, не працює над тим, щоб ти чогось досягла, стала кращою, вищою. Ну що їм треба? А потім зрозуміла, що тільки духовно розвинуті люди високої духовності і багаті по-справжньому можуть, їхня місія така в житті. І мені це дуже імпонувало, дуже мені сподобалося. І я почала брати з цього приклад. Насамперед, це читання книжок. Моя родина теж почала, діти почали читати, мене почали прислуховуватися. І те, якими очима на мене почали дивитися і оточуючі, і діти, і батьки, в тому числі, які до цього часу, в принципі, мене не сприймали, що ти розумієш, от треба як робота, там пенсія, ну а що зробити, ну я ж кажу, ну ж треба якось жити краще. А що, піти красти? Тобто це два варіанти. Або жити на роботі все життя, або йти красти. Третього не дано взагалі.
Ну, і вчилася, багато читала, багато працювала над собою. І що я можу сказати? Що я почала дивитися за горизонт. Коли я приїхала ми от з семінару з Туреччини, чесно і признаюся, я не змогла відразу працювати. Це була казка, за яку я так вдячна, що я побачила якийсь зовсім інший рівень життя. Я дивилася в екран і бачила рафтинг, я тут довожу на УЗД, <laughs> дивлюсь, думаю, не могла прийти до себе. Це щось було таке, де я і що я, і невже я знову тут? <laughs> От, і це було спілкування, це була така аура позитивна, це було щось надзвичайне. Я ще хочу сказати, що взагалі, читаючи ці книжки, які дійсно міняють свідомість, зрозуміла, що сенс життя полягає жити із сенсом, бачити це і заради чого йти до чогось. Тоді дійсно знайдуться і засоби, і речі, якими ти володієш, і які тобі допомагають йти до цього. Тобто сидіти на озері і слухати, як жаби райкають, це не для мене. Віталій Михайлович і взагалі вся команда і перебування в цьому середовищі навчили мене брати весло, гребти, бо я знаю, що там за горизонтом чекає білий парусник. От, і всі ми цього вартуємо. І коли ти допомагаєш людям, от, що фактично кожного це повинна бути мета в цьому житті, ти бачиш такі результати, що ну, це дійсно, це більшої нагороди для лікаря не повинно. Там шоколадка, якісь там ще інші речі, це зовсім не порівняно з тою вдячністю, яку ти бачиш. От можу похвалитися такими клінічними випадками, як камінь в нирці. Це дуже серйозно, всі ми знаємо, що це таке, а на УЗД це дуже чітко видно. Коли в мене таке було подружжя, Камінь, прізвище Камінь. Чоловік був оперований на нирку, там була проблема. От, і фактично функціонувала тільки одна ліва нирка. Там йшло вторинне запалення. Жінка каже мені, дружина його, от ви так гарно то все нам діагностували, все ми гарно прооперували, таке, от завжди вони до мене постійно приходять на контроль. Ще от подивіться тако мене так, от вже, щоб я не чекала в черзі, ну, на халяву називається. Ще заодно подивіться мене. Ну, я дивлюся на неї, чисто випадкова знахідка, камінь 0,7 сантиметрів. І хто медики розуміють, що це не малесенький. От, на рентген в той самий день вона прийшла, зробила контроль, камінчик підтвердився і питає мене поради, що мені дуже було приємно, от вже старші люди, де об'їхали різних професорів, що нам робити. Але один нюанс був сказаний, але порадьте нам щось натуральне таке, на травах, тому що ця хімія нам вже дуже надоїла, ми вже просто не маємо на це сили. Ну, я вирішила порадити цистамін, так як чоловіка вторинне запалення, в неї камінчик, думаю, ну, будете одне на двох приймати. Завжди ще, знаєте, лишилися старі програми, рахувати і економити чужі гроші.
Я, чесно кажучи, забула вже за цей випадок, за цього пацієнта. І тут, коли там робота, це таке враження, що в мене дві голови, вісім пар рук і ще там дві пари очей, купа людей тут пишу заключення, там якісь дивляться, там ще от записується на прийом, і тут влітає жінка з рентгенограмою в руках: дивіться, що сталося. Кажу, хто ви, що? Дивіться, що сталося, з такими емоціями. Я кажу, що сталося? Показує мені рентгенолог. Кажу, слухайте, я не рентгенолог, йдіть, хай вам розшифрує інше, я тут не встигаю собі ради дати. Дивіться, це на вашому цистаміні. 2 тижні і камінчик повністю розчинився. А перед тим вона замічала, що сеча була мутнувата і такі, як дрібненькі просто виходили. Тобто безболісно, безопераційно, без всяких спазмолітиків, просто на одному цистаміні я призначила чоловікові приймати по одній капсульці два рази, ну, як такої профілактика, бо аналізи сечі були цілком нормальні. А їй по одній три рази. Тобто 2 тижні і от на цистаміні прекрасно розчинився. Ще такі собі записала тут і клінічні випадки. А, був хлопчина такий, Сергій, як тепер пам'ятаю, ну, такий молоденький, симпатичний, з АТО приїхав. Ну, розумієте, передають волонтери і харчування, їжу, десь свіже, десь не свіже, якісь отруєння. Попав він в районну лікарню, пролікувався, прокапалося, і краще не стало, і відправили його в Дніпропетровський госпіталь. Там наново. Антибіотики внутрівенно, там ціла система. Коли він до мене прийшов на прийом, прийшов без карточки, без нічого, бо просто вже сповзав на коридорі по стінці. Каже, я просив, така діарея була, що він просив водія автобусу, щоб, ну, ніж він заїхав, 5-6 разів зупинявся десь вискочити в ліс. Каже, я вже просто не витримую. Мені з Америки передали якісь капсулки, ну, тобто бактерії, щоб я їх приймав. Ефекту нема ніякого, поможіть мені чим можете. Ну, віддали по максимальній знижці, тоді ще пам'ятаю, було мінус 15. Він це поприймав і буквально за тиждень часу він мене зустрічає, тиждень-півтори. І Флорамакс, так, Флорамакс, Флорамакс, так, але я йому дала по дві таблеточки три рази. От, бо там була така ситуація важка. І він мене зустрічає на коридорі, і бачу, стоїть хлопець такий гарний, з квітами, з цукорками. Я так, ну, я до вас. Я <laughs> думаю, ну, щось нове, приємне, звичайно. От він каже такі слова: ви не уявляєте, що ви для мене зробили. Я кажу, та перестаньте, нічого такого не треба, мені приємно, що вам помогло. Ще раз, ви просто, і в хлопця сльози на очах, ви не уявляєте, що ви зробили для мене, як я на другий день почав все їсти, і мама не може натішитися, і просто я відчув, що я живу, бо я не знав, де я був, що зі мною робилося. Ну, повірте мені, кращої подяки і відчуття якогось такого самоствердження Немає. Мама одна, наші діти разом в школі вчаться, поскаржилася мені, що дитина нічого не їсть взагалі. В'ялий, бліденький. Знову ж таки, ми вже тут всі говорили на фенхелю, і коли я її зустріла, перші слова були в мене: відколи дитина є, от там 10 років, я ще не пам'ятаю, щоб колись він просив їсти. Тобто це все треба було заставляти і заставляти з іграшками, <laughs> заохоченнями. А це просто він захотів їсти. За це теж вона мені була дуже вдячна. Ну, звичайно, потім і рекомендує іншим. Такий дуже хороший ефект, мені дуже небайдужа ця людина, це моя мама, яка страждала мігренями. Ще от минулого разу от на цьому семінарі я питала поради, що робити, як допомогти мамі з мігренями. Ця мігрень могла тривати 3 доби, нічим не зніматися, на фоні високого тиску, це в хаті всі на шпильках ходили, бо це було щось жахливо. Але в такому віці, що вже коли прийшла осінь, було загострення суглобів. Боліли суглоби, болі, проблеми, не могла ходити. А вона така дуже активна жінка, гіперактивна. От, до речі, вона кардіолог і вічно мусить бігати. Рух для неї – це життя. Вона себе не уявляла тому, що вона от зараз мусить сісти, злягти, і суглоби не дозволяють цього робити. Призначила харпагін, омегу, глюкахон, і оце все вона прийняла, і настали різдвяні свята, коли нас приїхали в гості, щось ми зговорилися, вона каже, а взагалі я щось давно не мала мігрень. Що би це могло бути? Я от звернула увагу, що це харпагін, і дійсно він містить нестероїдні протизапальні рослинного походження, мартиня душиста, всі знаєте. Ефекти разючі, і, чесно кажучи, я, коли я вчилася, досліджувала, спочатку дійсно мандражувала, бо не знала, що буде, що чекати. Коли дитина приходить 60-70 лейкоцитів в сечі, я призначаю цистамін і думаю, що буде? Ну ж тільки вчилася, не знала, що буде. І через 3, 4, 5 днів сеча прекрасна, нормальна, без антибіотиків, без нічого. Ну, чесно кажучи, я так дивилася, <laughs> думаю, тут щось не то. Але коли переконалася, що тут все то, що, напевне, ці багато антибіотиків вже і нечутливі, і ніхто не сіє сечу, щоб підібрати грамотно той чи інший антибіотик, якщо вже так вже наша традиційна медицина на це пішла. Ніхто не сіє харкотиння, ніхто не сіє навіть те саме молоко, щоб при мастіті призначати ефективний антибіотик, іменно чутливий. Але то, що вже і резистентність виробилася, це вже всі ми знаємо. І ще один дуже такий випадок цікавий. На прийом до мене приходить жіночка, старша жіночка, оперована на сонній артерії, там був стеноз, бляшка, оперували жінку у Львові, ну, минулого року, це був червень місяць. А хірург потім їй сказав: дивіться, після операції ви прийдете, вона проходила повний курс обстеження, прийдете до мене, бо у вас повний жовчевий міхур камінчиків, треба видаляти, бо це ж не робота. Ну, жіночка каже: добре, я поїду додому, трошки відійду від цієї операції, а десь восени приїду. І оце вона пішла на контроль.
І каже, подивіться, ж я дивилася сьогодні артерії, чи там все нормально, судини шиї, все класно. Каже, ще мені гляньте на жовчеві, бо доктор мені казав, щоб я приїхала оперуватися. Ну, він вийде з відпустки, щоб я приїхала оперуватися. Я дивлюсь на УЗД, а там такий маленький згусточок. Я кажу, а хто вам таке, ну, сказав? Ну, так не колегіально, дурне сказав, не дурне, але хто вам казав, що у вас каміння? Та ви, пані. Я думаю, так, щось тут не то, я до протоколу, дійсно, а собі ж то віру. Запис. Жовчевий міхур повністю виповнений конкрементами. Повністю. Жовчі не було взагалі. Я кажу, а тепер признавайтеся, що ви приймали? Нічого. Може, алохол? Нічого. Може, якийсь щось жовчогінний чай? Нічого я не приймала. Я приймала то ті таблеточки, ті пігулки, як нас прийнято казати на діалекті, що мені доктор сказав, все, більше нічого. Ну, може, крапельки якісь приймали, ну що, нічого я не приймала. А жінка взагалі така вона збідована, в неї внучок там ДЦП таке важке, що 10 років, а він не ходить, не чує, не говорить, ну взагалі. Дочка в Англії на заробітках, там нелегально не може приїхати, ну, висилає їй гроші, але отаке вона сама з ним так мучиться. І що ви приймали? Нічого. Ну, а у мене так на столику зайшло, то якраз був період, грудень місяць, завжди там чайне дерево, лимончик стоїть, аромалампочка, собі там підкапує, там ялівець. І коли вже сіла писати, ну нічого, то нічого, ну не признається. Кажу, значить тако, у вас там маленький згусточок лишився, і то такий нещільний, що ви приймали далі, то собі далі приймайте, тому що ефект є. А от цитрину приймала, що ви маєте на столі. Я кажу, чого ж ви не кажете? Ну от того, мені невропатолог сказала, раз ви оперовані на судини, вам треба ефект тримати, щоб холестерин не відкладався далі, треба приймати цю ефірну олію лимону. Та я то капала. Я кажу, ви ж казали, що нічого. Ну, то я не від жовчевого приймала. Я кажу, знаєте, мені шкода, що я не зазнимкувала, не зробила фотографію, знімку до і тоді, бо багато є, не будеш кожен камінчик фотографувати. І просто не відправила десь в якийсь журнал і не показала. Я кажу, коли ви почали приймати? Вона почала приймати, як вона мені сказала, жнива, це кінець липня, початок серпня, а це вже був грудень місяць. Початок грудня, ну десь кінець листопада, десь початок. Тобто за такий короткий час, ну чесно кажучи, я такого не очікувала, ну але побачила результат. От, і були у мене і негативні такі всякі цікаві випадки, не досить приємні, значить, знову ж таки, з використанням продукції. Але от я хочу розказати от саме ці нюанси. Якщо вам буде таке зустрічатися, тобто я вже знаю, як апелювати, як виходити з ситуації. Маленька дитина після лікування антибіотиками, знову ж таки, діарея, поганий апетит, дитина нічого не хоче їсти, крім грудного молочка. Дитина рік і 2 місяці була, десь тако. Це мій племінник, до речі. Кажу невістці, давай я тобі дам Флорамакс, будеш давати дитині Флорамакс.
Ну, скрипя зубами, не хотіли, не хотіли, ну, нарешті взяли. От Ірина Михайлівна, я з нею консультувалася і кажу, каже невістка, він нічого не допомагає. Який був понос, такий. Я кажу, ну давай далі, не може бути. І артишок під'єднала, і чорницю. Нічого не допомагає твій Vivasan, взагалі не допомагає. Потім я розпиталася, розпиталася, давай копати, як кажуть. Як ти його давала? Ну то як та? Відкриваю капсулку, висипаю на зубку, там чи на сочок і даю. Виявляється, кислотність шлунку дитини в такому віці вже як в дорослого. І тому ці бактерії руйнуються і не мають того засвоювання. Ну, звичайно, що є в нас прекрасні консультанти і досвідчені лікарі, і просто люди з великим досвідом і знаннями, яких можна це спитатися і сказати, <laughs> я дуже вдячна. От, і сказавши цю річ, що він каже, він жує. Кажу, хай жує, щось попаде, не попаде. І дійсно, коли дитина почала кусати, кусати, все ж таки водичкою запивати, наступив ефект, наступив результат. Ще один такий нюанс був на артишоку, коли доктор-хірург наш, до речі, теж зареєстрований, він вирішив дати жінці артишок приписати. В неї там були проблеми, виразкова хвороба. Не вивчивши добре препарат, дав препарат, почалася шлункова кровотеча. Були неприємності, скажу так, це дійсно нюанс, коли при гострій стадії виразкової хвороби не варто давати артишок. Ну, не вивчив, не дочитав, знає артишок, ага, не зашкодить, значить можна давати в всіх випадках. Трошки так воно було. От, і ще в мене дуже таке, теж був така цікава дуже ситуація. І знову ж таки, робота над собою, вивчення цього всього, ну, дійсно дає результати. Один мій такий знайомий, дуже добрий, я йому розказувала, що таке ароматерапія, що таке ефірні масла, як це добре, який це ефект надзвичайний, яке це для мене відкриття, що я для себе відкрила зовсім іншу медицину. Послухав, не сказав, добре, добре, але пішов до аптеки і купив всі ефірні олії, але цього виробництва Ароматіка. Ну, Віталій Михайлович навчив мене не ображатися. <laughs> Я не ображаюсь, кажу, добре, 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 добре. А давай я тобі дам понюхати свою лаванду і цю лаванду. Чуєш різницю? Ну так, так, так. Але відповідь була така. Ну, то все бренд. Ви розумієте, ви платите за бренд. То таке все саме, ну хай буде, ну розливають разом. Там одні такі, другі такі. Все воно то саме, чим відрізняється чайне дерево від ароматика, від Vivasan. Я дуже довго пояснюю. Для того, щоб це пояснити, треба багато прочитати, навчитися, проконсультуватися. Важко було. Ну і тут нарешті зайшла така гостра суперечка. Після чого він вирішив теж вичитати, дочитатися, навчитися, і такі були його слова. Та це розкіш мати такі ефірні олії. Я кажу, вже викинув, <laughs> вже. І він ту ароматику просто знищив. І він, коли це слово сказав, він говорив з такими очима. Коли я почула слово, не як вчора Юрій Михайлович сказав, це дорого. А він сказав, та це така розкіш, який я був дурний. І я думаю, так, я таке чогось досягла. От.
І ще я хочу на заключення сказати ще одну таку, процитувати. Фостер Макклеллан. Він сказав: «Довіряй собі, створи таке життя, завдяки якому ти будеш щасливий до кінця життя. І використовуй всі свої можливості по максимуму, щоб роздмухати крихітну і внутрішню іскорку можливостей до полум'я досягнень, щоб вона розгорілася до полум'я досягнень». Дякую всім.